Ну, привіт, синочок. Привіт, мій хороший. Привіт, мій любчику. Що ти тут? Ну, це ось випускний його. Це ось молитвіночок. Карабін. Сюди. Ой, це він мені пірячка посилає постійно. Знаки, знаки. А це його панамка. Кожен день її цілую. Це його речі. Це ось прапор. Прапор ось звідти. Бачите? Та, синочок. А це подарунки. Він любив подарунок. Це ми йому подарували. Компас життя він називав. Він займався в школі, в баскетбольній секції. З хлопчиками ганяли в футбол. От наскільки любив комп'ютерну справу, комп'ютери і все, що зв'язано, був дуже старанним, таким добрим, дуже добрим. Він ніколи не виясняв відносини. Ви розумієте, він ніколи не сварився. Він дуже от спокійний, розсудливий, смішний такий, гуморний.
В дитинстві він був, ми казали на нього нескладушка. Він був худенький, високий і він ще й нас лівша. Це не вада, нічого, ми його не перевчали, він так і лівою рукою, він так і в школі вчився, так і в нього почерк такий. І він, ну, трошки відлічався від всіх дітей. Там, ну, вони більше розбишаки були, а він спокійний, помірний. І друзів в нього дуже багато. І по школі залишилися, і він спілкувався і по закінченню школи.
Він поступив в Уманський державний педагогічний університет на іноземну мову, був дошкільний заклад, вчитель англійської мови, він знав досконало англійську мову, трошки французької, але в певний якийсь період щось пішло не так. Каже, мам, ну не моє, ну не вчитель я, ну не вчитель. Пробував себе в різних течіях, в різних роботах, ситуаціях, але в основному оце озвучка фільмів в нього була, потім озвучка ігор, дуже він над цим працював і хотів надалі даже займатися от в цій сфері. І для того, щоб от займатися в цій сфері, треба, як то кажуть, кошти, і він вирішив поїхати за кордон. А перед цим він проходив, виходить, ще до закордону, до поїздки, строкова служба в нього була в Миколаєві.
Він був радіозв'язківцем, відбув службу Збройних сил України. Ярославчик по життю був дуже добрий, дуже добрий, дуже спокійний, але такий наполегливий, дуже відповідальний і дуже чесний. Оце загострене почуття справедливості, от в ньому, мабуть, ще з дитинства. У 2014 році він був на Майдані. Він був на Майдані, і це був такий період, що от сам пішов, ми не знали, це було дуже-дуже важко це все пережити. І він пообіцяв: мама, якщо я буду вже кудись йти, я буду говорити. І ми дуже переживали, почалося повномасштабне вторгнення. І був такий період, що Саша каже, я дуже боюся, що він просто пішов і не сказав. Він пішов добровольцем, він пішов сам. І просто поставив нас перед фактом. Він заходить до мене, каже, ма, я був в лікарні. Кажу, синочок, тебе щось болить? Каже, ні, ма, я прийшов в медкомісію. І все. І це було, знаєте, як крапка відліку. Його ніхто не міг відговорити, розумієте? От він от собі, от в нього, знаєте, хто як не я? Це його слова.
Кажу, па, я рішив. Все, це не обумовлюється, не обговорюється. Я по-любому піду. Тобто рішення його було тверде і переконати неможливо було. 18 квітня його призвали, була 110-та бригада, 38-й батальйон і перша рота.
В перші дні, в перші місяці війни це було місиво. Місиво, ніхто не знав, що це, як це. І всі йшли добровольцями. Це був такий патріотизм, це був настільки у людей було, захищали, піднесений дух захищати свою країну. І, мабуть, от Україна вистояла от завдяки цим хлопцям, над якими зараз майорять прапори, і вони втримали в перший рік ось цю війну. Його забрали перед самою Пасхою 22-го року, 18 квітня.
18 квітня.
Це було в понеділок. Понеділок це я останній раз бачила Ярослава, сина. Я так не хотіла його відпускати. От. І він таки обертається у дверях, знаєте, і каже, ма, так серйозно каже, ма, будь здорова і щаслива. І все, і пішов. І каже, не проважай мене. От. І все. Як бачила, знаєте, ті пташечки, оті такі, якщо бачила одну пташечку, значить так треба. Він казав, ма, не переживай, буде зв'язок, я буду мати можливість, і я напишу. Дзвонив дуже рідко, тому що там Не було такої можливості часто дзвонити. Дуже часто допомагали, передавали їм допомогу. Волонтери в напрямку працювали, і допомога була сильна. І тоді почали вони ближче підходити до позицій. І їх вже запускали на пару днів, від 3 до 5 днів.
Спілкувалися з ним в основному через месенджери, він скидав деякі фотографії, відео, засняв, показував, як вони там роблять ці перші позиції, як окопи.
Все, что вырыто нашим непосильным трудом. Привет, Кракен. Привет. Наш главный терминатор Топтун. Тролль. Тарзан. Точно, Тарзан. Окапаємося. Опа. Це тунельчики наші йде. Це койко-місто. Треба розширяти. О! Наш бар. Чіпідею.
Попали вони під Авдіївку. Населені пункти мінялися, бо мінялася лінія бойових дій. Вони ходили як, ну, там, на 3-4 дні, на неділю, на саму передову, на ноль. Там вони боронили, відбивали атаки. Він був кулеметником, хоча по строковій службі то він був радіозв'язківцем, а там щось він визвався кулеметником. В кінці травня, десь на початку червня, теж я впросився з волонтерами, якраз їхали туди, в ту сторону, в сторону Покровська, під Покровськом, Велика Медведиця, по-моєму, село. Ой, це я його якраз я встиг ще побачити. Я до нього їздив і саме більше, що мене вразило, це його очі. Якраз вони вийшли з нуля і їх дуже сильно обстріляли. Дуже багато зі взводу, дуже багато було двохсотих і трьохсотих. То слова, які він мені перші сказав, що па, я вийшов з пекла. І очі, ну, їх не можна описати, не можна передати. Темні, чорні. Мене це... Я Я жалію, що я дуже мало часу з ним тоді провів. Дуже мало. Щось я шукав командира роти, не міг знайти, щоб домовитись, що потрібно, що це, яку допомогу, що. Ну, хотілося якось наладити зв'язки. А командира роти я так і знайшов, а командир взводу вже був на лікуванні. В общем, ну так, якось воно сумбурно це все вийшло. Була надія, що все буде добре. Ми надіялись, що він у нас захищений, що його біда мене. Якось така надія була. І
В неділю був з ним останній зв'язок і остання розмова 19 червня, і він каже: ма, нас посилають на довгу. Я не знаю, коли я вийду на зв'язок. І був дуже поганий зв'язок, я його так дуже погано чула. Кажу: синочка, дуже бережи себе. І вже все, і вже понеділок, 20-те, бачу, нема галочки, 21 нема, і 22 він загинув. 22 червня 2022 року. 24-го нам повідомили. Нам повідомили. 25-го сина привезли. Були останні проводини, прощання. І 26-го ми поховали Ярослава.
Все. Давайте. Всім гарного дня. Все, слава Україні!